Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, знову ж таки назбиралося трохи презентів від моїх підписчиків. Я, ну просто мені совість не дозволяє е, щось залишити без уваги і лишній раз не подякувати. Е, Сережа Серебряков з Запоріжжя прислав мені отаку от, такий вентилятор, уліточку. Вроді би е, маленька, маленька, але коли я її включив, то реально голову відриває. Тому що продуктивність її двісті вісімдесят метрів кубічних в годину. Дує так добряче, дує, класно дує. Включається через конденсатор, тут три виводи. Конденсатор один, один мікрофарад я вроді ставив. Та, один мікрофарад. Коротше, дуже класно дує, дякую, Сережа. По-любому в моєму, в моїй господарці то діло знадобиться. Їдемо далі. <clears throat> Чоловік, якого звати Роман, Роман Шматько з міста Добропілля, прислав мені цілий ящик презентів. Е, перше, що він прислав, то е, мікрометричний нутромір, він же Штіхмас. Е, малий діапазон, який міряє від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Ну, є з паспортом, все, комплектна річ. У мене є такий, але схожий, трошки більшого номіналу. Е, знадобиться по-любому. Ще отака плашка велика на М тридцять в гарному стані. Друга плашка. Друга плашка треба відмити буде. Ну так на глаз десь М шістнадцять, М вісімнадцять. Кусочок, кусочок бронзи. Отакий старого взірця самозажимний патрон на конус. Десь приспособлю на токарному, може під центровку або щось зажимає. Все удачно. Третя плашка. Третя плашка не видно. Ну, орієнтовно М двадцять сім або М тридцять крок півтора. Треба відмочити її в солярі. Розвертка. Ну, на щось піде по-любому. Сверло. Отаке от з конічним хвостовиком. <clears throat> Якась отака от рукояточка від чогось, я не знаю від чого. Ну, десь щось, щось вона зажимала. І такий досить таки древній, <laughs> древній інструмент, який називається курвиметр. Курвиметр. Е, для вимірювання кривих, кривих ліній. Так? Тобто ми їдемо кольосиком, а стрілочка йде. Тут воно міряє в сантиметрах, а тут міряє в дюймах. От. Ну, більше він, напевно, використовується десь в географії, в географії, в топографії. В мене є навіть такий схожий. От. Ну, знадобиться. Е, велике дякую, Роман, за презенти. Все воно піде в рух, все воно піде в роботу. Наступне, що е, прислав мені Роман Левицький каже, написав мені, а що то у вас ручка без молотка, напильник без ручки. І чоловік наточив, я так зрозумів, що чоловік займається деревом, наробив мені ручок до молотків. От, і наточив ручок для напильників. Ну, естетика, естетика, бачите, е- з припаленими окантовочками, все як має бути. І ручок для штихелів наточив. Е, велике дякую за такий презент. То по-любому піде в діло, причому в першу чергу. Я вже, до речі, кілька ручок навіть використав. Е, далі. Я, на жаль, на жаль, прошу вибачення, не, не знаю, як цього чоловіка звати, тому що в нього нік, що на Ютубі, що в соцмережах однаковий. І він мені прислав <clears throat> отаке сверло. Не просто сверло, а ще й сверло з побажаннями. Дядьку Максиму від... Я прошу вибачення, якщо я неправильно прочитаю. Перше слово торба, а друге, е, значить, три букви Д, J, A. То лі джа, то лі джа. Ну, коротше, торба джа. Я прочитаю то так. От, е, сверло на, на п'ятдесят один міліметр. Таке от мінімальне сверло нуль, нуль. Е, крім того, що він прислав це сверло, він ще прислав презент для моєї дружини. Чоловік займається деревом, він зробив якусь таку хитру заколку для волосся. Ну, досить гарно зроблено. Ну, на жаль, я не маю де, його, де ту заколку показати, бо вона вже, вона вже носиться. Так, е, велике дякую вам за презенти. Е, е, ще раз хочу подякувати. Ну, просто мені деколи навіть незручно, люди дарують такі речі недешеві. От, але, ну, я розцінюю це як подарунок від щирої душі і, і щирого серця, тому просто приємно. Дякую. Ну і фінальний подарунок, який вже теж в роботі, який зробив мені мій підписчик Юра Козовий. Він запропонував мені е, взуття. Взуття. <clears throat> Взуття фірми Сілка. Коротше, <clears throat> ну, на вигляд таке воно досить цікаве, так. Я вже його ношу. Е, тут стальна вставка, е, досить груба підошва. Підошва отака. Такий рисунок. Тут що пише? Е, Oil і Petrol Resistant. І що пише? Anti-static, так? Anti-static. Е, я, <clears throat> мені колись на роботі видали черевики фірми Mango. Ну, досить таки непогані черевики. Я от картинку вставлю. Теж вони з стальним носком. Ну, нічого такі. Але я вам чесно скажу, народ, коли я взув оце взуття, то я більше в Mango ногу пхати не захотів. По-перше, легкі, по-друге, класні, не парять ногу, груба підошва в ногу не тягне холодом. Це є туфлі, це не є черевики, це туфлі, так? Я дуже задоволений, тут є в нас сорок другий, сорок другий розмір. Якраз попало мені під мою лабу.
Я дуже дякую Юрі за такий кльовий презент. Вони такі хіпові, хіпові <laughs> на вигляд, з такими відтопиреними носками, но під джинси, під комбінезон то, що треба. І що саме цікаво, що дуже зручні, дуже класні. Е, чесно сказати, наступні, наступні, наступне своє взуття я буду вибирати, напевно, щось такого фасону, можливо, навіть тої фірми. Не реклама для фірми, а е, дякую для Юри, який мені спрезентував такі мешти. Е, що хочу ще сказати про мешти, раз вже за то пішла мова. Народ, ніколи не працюйте е, в взутті, яке не відповідає, ну, вимогам. Так? Одне діло працю, там, крутити гіпсокартон у шльопанцях чи в кедах, а друге діло працювати в кузні, чи працювати за фрезерним станком, чи щось тяжке грузити, чи щось тяжке переносити. В мене особисто був випадок, що якби не отаке взуття з стальним носком, я би вже був без пальців. І мені по нозі проїхався заднім колесом погрузчик. Погрузчик от просто виїхав колесом задньою частиною, погрузчик Балканкар, трьохтонник, переїхався мені через пальці. Якби не стальна вставка в носку, я би був без пальців. А вона, вставка, прорізала підошву і аж, ну, зупинилася вже на бетоні. Тому ніколи на тому не економте. Носіть правильне взуття. Ну, про взуття і про одяг буде окреме відео, це просто така невеличка ремарка. Все, ще раз всім великий-великий дякую за презенти. Всього найкращого вам. Удачі!